О, у когось солов'ї співають з самого ранку, а в мене вже Юра пів, пів, пів. Думаю, що це робиться? Він вже десь їде.
Вікторівна,
О,
сезон відкрито, я уїжджаю.
до вечора будеш?
Знаєш, як каже в інтернеті, вигорав одного рода, то на другого ти його не гукай, бо він вже там і не доїде. А в мене сьогодні два гектара треба покласти.
Скільки?
Два гектара.
Ти мені казав сім сотих.
Сім плюс шістдесят і плюс гектар.
Понятно.
Ну я зараз приїду.
Добре.
Все, давай.
Ну, ось так, любі мої, всіх чоловіки, як чоловіки, в мене тракторист. Ой, пішла <laughs> понеділок, тридцять перше березня. Пішла випускати курей. До нас було одне запитаннячко. Зараз спробую дати на нього відповідь. Так, глядачі із Фастівщини задають запитання про цесарок. Чи несуться наші цесарочки? Вийшли вони з хліва і вийшли не всі. Поки що. Ось вони так ще несміливо, нібито вийшла, нібито ще ні. Бачите, це йде самочка. От. Так собі якось повільненько, повільненько, озираючись, оглядаючись, це летять квочки. <laughs> З ніг збивають. Ну ось, стосовно того, чи несуться цесарочки. Кубло курячих яєць і заразом і цесарчиних. Вони у мене по різних місцях неслися, неслися під качки, неслися десь в, там, де бентамки почали нестися, але там теж уже качка сидить. От, тому вони в мене ось несуться разом з курми. Е, до речі, яєць <laughs> курячих цесарканих ось одне кубельце, а ось ще одне кубельце. Тут тільки курячі. Я чекаю, коли це вони посідають. Трішки забираю, в основному забираю зараз цесарчині і яйця е, індійської бігунки, і нам їсти вистачає в голову, тому ці всі курячі складаю, як складаю, лежать собі, лежать, щоб посідали кури. Значить, оце у мене в день в одне гніздо чотири яйця цесарки є, і потрібно ще походити, пошукати, тому що буває такий день, що є п'ять. От, і я ну, то не, не дуже розумію, чого одного дня п'ять, іншого чотири, де вона ще може підноситися. Хіба що, може, вже де на вулиці чи в сіні якому знайшла собі місцинку. Це ж вони такі, ці цесарки. Тому е, відповідь на запитання: несуться. Наші цесарки несуться і уже давненько. Я навіть уже яйцями цесарки, ось тут сидить квочка, підсипала квочку.
Е, питання тільки в тому, що вони не дуже запліднені, скажу так. Е, коли на споживання розбиваю, то е, тільки в однієї якоїсь бачу, що яйця позапліднювані. Врешті ні. Ну, ми б'ємо на те, що, можливо, було холодно, коли вони починали нестися. От, і е, самці ще не парували. Можливо, зараз десь от-от самці починають парувати, тому вже така приключка стається. То ми практично усі яйця цесарки зараз їмо. Корисні, до речі, яйця. От е, тільки шістнадцять підклала під квочку, щоб просто побачити, щоб просто побачити, чи буде що, чи не буде що. Оце такі справи. Тому цесарки несуться. Цесарки несуться уже, е, ну, сказати, кінець березня, вони десь від першої, другої неділі березня ось так стабільно несуться. Це просто ще по відео можна переглянути, коли е, я знаходила їхні яйця. Ну, вже да, отак вони вже в нас несуться стабільненько. Поки що дам свиням, покажу вам ще ось таку красу. Качка-бігунка сідає на яйця. Ви подивіться, яке вона гніздо змостила. Вона не наскубує е, ще пір'я, так як е, качки, шипуни. От, вона обклалася соломою, геть і на спині в неї ця солома, вона там в тій соломі сидить. Під нею е, два пепа цить, під нею, цить сказала, е, два чи три її яйця, тому що всі забираю, і три, напевно, що шипуни. Значить, дивіться, оскільки качура немає пепа, її яйця теж не запліднені, тому їхні яйця, от качки-бігунки, ми усі їмо. Під неї сідає, підкладу шипуни, хай висиджує. Е, шановні, це я після вас там ті діри позаліплюю чимось чи ні? <laughs> Якої видовбують. Що стосується качок, дивіться, одна уже сидить, вмостилася, в отаку щілинку наскублася, що там під нею вона сіла на сім яєць, я ще три її доклала, десяток яєць. Там собі сидить така сивенька, сивенька. Отут, де бентамки всілася молоденька, тільки вона любить добнути по руках. І, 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 і вона там сіла більш, мабуть, як на десять. три, три, шість, три, дев'ять, десять, чотирнадцять, мені здається, яєць під нею лежить. От, теж уже сидить качка.
І найбільше яєць ось під цією скаті качечкою, під нею вісімнадцять яєць було. І це я маю їх перерахувати. Бачите, вона теж така доволі агресивненька, тому що вже гарно вмостилася. І я оце хочу сьогодні останній раз перерахую. Якщо нічого не піднесло, то значить хай уже собі сидить спокійно, тихенько. Тихенько. Ну, як ти їх перерахуєш? Біжи, може, ти голодна. Біжи. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ні, все, їй нічого сюди не підносить. Оце ж раніше підносили цесарки. От, але бачу, що вона не дала, бачите, яка вона, вона навіть не дає до себе підійти. От, до речі, ці всі три качечки, це качки молоді минулорічні. От що цікаво, <clears throat> що е, старші качки, от, ті, може, який по два роки є, вони ще не посідали. Неслася одна, неслася, але так і не сіла. А минулорічні качечки, от, молоденькі, оце вже три сидить, три це все молоді качки. Тому оце я на наступний рік, дасть Бог, все буде добре, то я подумаю, чи варто, чи не варто ось так цих качок лишати, аж стільки, щоб були старенькі. Ну йди, йди, всідайся вже. О, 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 розставила крила, крильця попідрізувані трішки. Одне гарненько так. От це, щоб вони ніде не, не волочилися, ці качки. Все, всілася, сиди. Ну, он старенька, бачите, рабенька. Несеться вона зараз, здається, там, де сидить бігунка, це мені здається, що вона несеться. Але сідати ще не сідає. Ось і таке. І ще одна новинка. Знаєте, те, що у качок крила попідрізувані, нічого абсолютно не знаю. Тому що наш качур, наш такий сизенький, гарненький, здоровенький качур Тайсон, <laughs> десь пішов на сусідні хати чи на сусідні села. Не знаю. Одним словом, зник качур. Е, перепитали тут недалечко сусідів, кажуть, немає. Ой, не знаю. Ну, далеко десь я його не буду ходити шукати, тому що його не було вчора цілий день і позавчора його не було. Пішов, ти пішов. <laughs> Можливо, комусь буде користь. От, е, тому що е, так би десь, якби щось порвало чи ще що, то, би, то було би десь видно. Ну, він е, ніде не ходив. Оце біда з цими качурами, знаєте, яка е, у тім, що як тільки качки починають сідати, вони е, гулящими стають, одним словом, починають он десь е, гуляти по, по хатах. Ну, десь, десь догулявся. Тому таке. Е, добре, що качки посідали. Дві ще ходить, ну вже все. Буду бачити, що з ними робити. От, е, хоча в мене Юра казав так, що вони запліднені, що йому вистачає е, запліднити качку раз, е, щоб були запліднені вже усі яйця. То буду бачити, там ще у мене є кілька лежить таких, що це підзбирувала. Якщо раптом ще якась сяде, мені буде чим підкласти. От, а вже, напевно, що десь на наступний виводок, тому що качки посідали, от березень місяць вони вже сидять, то я думаю, що вони будуть знову сідати. То вже десь тоді знайдемо качура. Звичайно, що буде не наш Тайсон, шкода. Ну нічого. <laughs> Як є, так є. Ой, ну після цих грипів, я вам кажу, сил <laughs> немає. Фу, подвір'я саме замела і саме попорала. Оце догребаю подвір'я до хлівів, а ще попід хлівами поприймати. А я вже отак сіла ах, і сижу, дихаю. Нічого, трішки посежу, віддихаюсь. Заразом, друзі, у цьому ранковому відео вже з вами попрощаюся, але на закінчення відео ми отримали з Людмилкою дозвіл дещо показати. Тому, <laughs> тому показую вам красу, замовлений Людмилкин букет, от, який вона мала зробити до восьмого квітня. Так, от, і ми вже відправили е, і отримали дозвіл від замовниці, що можна показувати, можна рекламувати Людмилку, можна пропонувати. Тому трішки вам краси від Людмилки, можливо, ще хтось захоче замовити щось подібне. От, в'язаний букетик, чудовий, чудовий подарунок, е, який лишиться надовго, який буде лишатися надовго. Ну що, краси від Людмилки. Значить, дивіться, ось так по черзі. Ось так виглядають е, виключно червоні тюльпани. В неї було замовлення на е, жовто-червоний букет. Ось такі червоненькі. Краса і годі. А ось, ось так виглядають дев'ять, мені здається, якщо не помиляюся, жовтеньких тюльпанів. Вона постаралася зробити так, щоб листочки ще там трішки розбавляли. Знаєте, цей букетик, такі довгенькі.
От. А ось уже, власне, складений і спакований букет. Ну, тут ще не спакований, тільки зібраний. Ось так ефектно. Одним словом, скажу по секрету, що я як мама, то дуже щаслива від того, що ось донька творить такі шедеври, що це подобається людям. Дякую за увагу.